Меттью, де ти? Куди ти зник?
Усім привіт! Після успіху «Варвара» з Білом Скарсгардом Зак Крегер повертається з не менш гучною стрічкою «Зброя». Тут він є сценаристом, продюсером, режисером і трохи композитором. Головну роль виконала Джулія Гарнер, срібний серфер з нової фантастичної четвірки. Тут, до речі, теж міг зіграти Pedropascal, але він пішов з фільму, надавши перевагу раніше згаданому проекту. Зброю вкладено трохи особистого від режисера. Крегер писав сценарій до стрічки після смерті свого друга Тревора Мура. Але крім цього, він ще надихався «Магноліями» Пола Томаса Андерсона, плюс новелою Дженніфер Іган «A Visit from the Goon Squad». Самі зйомки стрічки розпочалися у травні 2024 року, а завершилися у липні 2024. Кошторис даного фільму складає 38 мільйонів доларів. Це в рази більше, ніж у «Варвара». І, до речі, за словами режисера, він уже має ідею на сиквел, але не факт, що вона реалізується. Тому поки що ми будемо оглядати цю стрічку про те, як раптово о 2:17 ночі зникло дуже багато дітей з містечка. Ну а ви, в свою чергу, перед початком огляду тицніть вподобайку, якщо ви фанат хорору. Давайте подивимося, скільки нас таких. Отож, це не типовий хорор, це доволі мультижанрова стрічка. Тут легкі смішинки, сімейна драма, елементи фентезі, ну це вже трохи спойлери, трохи хорору, ну і, звісно, ключове – це детективна інтрига, яка й тримає інтерес. Тобто, що ж сталося з тими дітьми? Розв'язку історії ми побачимо приблизно на останніх 30 хвилинах фільму. Але й так, навіть враховуючи від початку стрічки, власне протягом всього хронометражу картини 2 години, ви нудьгувати не будете. Історія хоч і не має неочікуваних плотвістів, але вона вас зацікавлює з перших хвилин, саме згаданою інтригою. Тому, як на мене, це більше нестандартний детектив, який має багато чого в собі. Власне, як і формат історії, тобто це антологія. Одні й ті самі події розповідаються з точки зору кількох персонажів і поступово, ближче до кінця фільму, поєднуються в одну загальну нитку, розкриваючи нам інтригу історії. Тобто, що ж сталося з тими дітьми? На диво, в цій стрічці кожен персонаж важливий.
Кожен герой відіграє свою сюжетну роль, у кожного вдало прописана своя арка подій, яку ще й ідеально відтворюють актори на екрані. Але якщо опускатися до спойлерів, то мені не зрозумілі деякі особистісні характеристики антагоніста і ще його взаємодію з кількома персонажами по сюжету. Але навіть не зважаючи на це, історія доволі вдало продумана. Є відповідь в стрічці і на те саме питання, чому вона називається «Зброя». Просто уважно треба слухати діалоги. Ну і паралельно тоді вже насолоджуватися цією вдалою атмосферою, чи то психологічного трилеру, чи то детективу з нотками розслідування. Тут режисер справді виклався на всі 100. Постановка на висоті. Особливо, якщо зважати на те, що Зак починав свою кар'єру в зовсім протилежній сфері, як комік, та власне як і Джордан Піл, котрий знімався в комедійних скетчах. Але це нікому з них не завадило робити якісний хоррор-продукт. Одним словом, це точно варте вашої уваги. Моя оцінка 8 з 10. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією. Вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого кіноконтенту, пов'язаного з найсвіжішими кінотеатральними релізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх цих новинок, то обов'язково підписуйся на канал. Адже далі буде тільки гаряче і таке гріх пропускати. Ну а ми будемо завершувати. Дякую за увагу та дякую за перегляд.
Ось де насправді все почалося.